Можливості для розвитку. В Івано-Франківську презентували новий проєкт для підприємців. У його межах, розповідають у профільному департаменті, створять центр підтримки креативного бізнесу. А також учасники зможуть пройти спеціальні навчальні курси.
В рамках цього проекту буде створено центр підтримки креативного бізнесу. Також будуть проведені два курси тривалістю по 2 місяці для навчання підприємців-початківців та діючих підприємців. Пізніше буде проведено конкурс бізнес-ідей і закінчиться ця програма наша конференцією, на якій буде представлено переможці.
Реалізовуватимуть проєкт на базі бізнес-інкубатора університету нафти і газу. Таке партнерство, кажуть організатори, не випадкове, адже під час курсів за участі викладачів закладу будуть обговорювати теорію та наукові підходи ведення бізнесу, а також способи реалізації їх на практиці.
Сьогодні, як у час військової агресії і в той час, коли потрібна така згуртованість саме в бізнесі, саме в потенціалі для боротьби з ворогом, для боротьби з економічною кризою, для боротьби з тими проблемами, які є соціально-економічного характеру, саме такі заходи дозволяють знайти спільні рішення, поєднуючи наукові підходи, практичний досвід і можливості влади, які сьогодні є.
Директор компанії «Активоль» Дмитро Долічний також долучився до проєкту як слухач. Каже, цікаво почути про нові можливості розвитку у сфері саме зеленої економіки, оскільки компанія працює у галузі електроенергетики.
Хочемо дізнатися, можливо, є якісь можливості до фінансування, якісь для зростання нашого бізнесу та для розвитку нашого бізнесу в нашій громаді, бо наша діяльність більш спрямована на всю Україну, ніж на IvanoFrankivsk. Тут більше питання в енергоефективності, енергозбереження. Такого плану. Зелена економіка якогось локального напрямку. Тобто ми хочемо щось почати нове в себе на своєму підприємстві і думаємо, що цей круглий стіл, можливо, нам дасть якийсь поштовх, дасть якусь нову інформацію, нову довідку, щоб рухатись в цьому напрямку.
Стимулювати та підтримувати розвиток інноваційного потенціалу громади – одне із завдань влади, переконує міський голова Руслан Марцінків. Адже у час війни в Україні важливо, щоб бізнес працював і розвивався.
Дуже важливо, щоб люди могли займатися підприємницькою діяльністю, заробляти кошти для себе, для своєї сім'ї, створювати робочі місця. Тому будь-яка ініціатива, яка сьогодні є, якщо це ще за кошти міжнародних донорів, ми працюємо над тим, щоб залучити максимально велику кількість проєктів. А також паралельно в іншому проєкті сьогодні 20 підприємців отримують суму в розмірі по 60 тисяч гривень на розвиток своєї підприємницької діяльності для того, щоб вони могли навчитися, для того, щоб вони могли дійсно <clears throat> мати ці обігові кошти для того, щоб розвиватися.
Проєкт реалізовуватимуть до кінця листопада. Наталія Лосовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.